Вимкнені електроживлення, у вас встановлені індивідуальні котли. На кожну з ваших квартир місто витратило від ста тисяч гривень.
Да, да.
Ви це знаєте.
Ну, а ми, а ми вас просили за це. Ми, котель, ми були проти цього. Котельню закрити, ви закрили п'ять років, але не один спеціаліст, Кальченко займався, не один спеціаліст не сказав, що при таких умовах вона не буде працювати. Далі ми сидимо десять градусів зараз у квартирах, вісім, і причому ми тут.
Угу.
Відкривайте котельню, що хочете, живлення давайте. В тому році обіцяли нам генератори ще, а в цьому році ніхто нічого нам відфутболить отовсюду. Причому люди ми, ми були проти оцього, що ви витратили на.
Наскільки я знаю, проти були тільки три родини там. Всі інші на, під час зборів підтримали.
Та ніякі не Ну, потім вже убедили, да, ну так воно недороблене. Переробляйте или що.
В смислі воно недороблено? Воно до війни працювало?
Ну, до, до війни працює.
Коли було світло під час війни, воно працювало? Ви задоволені були? Ви менше платили за, за тепло?
Ну, як було світло, а зараз
Як було світло
Ну так,
світла нема.
зараз.
а зараз ворог знищив генерацію світла, знищив розподіл трансформаторів, дроти, стовби.
Ну, ми це, ми це розуміємо. Ми до вас прийшли.
І сталося так, що місто зараз все без світла. Дві години в день світло і дві вночі. Всього чотири сьогодні.
Ну, ну місто без світла, ну не без тепла, понимаете?
Ну, не у всіх є тепло, повірте. Не у всіх. Тому тут треба шукати вихід. Ваші сусіди деякі, я знаю, бачите, у нас теж інколи це хтось виключив, Лена. Пропадає світло. Ваші сусіди вийшли з цієї ситуації, там хтось в складчину, я знаю, генератор купив, хтось десь в когось є якась зарядна станція для того, щоб котел працював. Стільки у вас, от, у вас четверо, п'ятеро тут, да? П'яті родини.
Так ви хочете, щоб ми завтра всі прийшли?
Я не частний будинок, квартира.
Ні, я не хочу, щоб ви завтра всі. Я хочу, щоб ви об'єдналися і спробували якось разом з містом вирішити цю проблему.
Ми будемо при... А ми нічого не, не зробимо.
Ми зараз робимо ініціативну групу з вами, ви робите ініціативну групу. Купуємо генератор, ми п'ятдесят тисяч даємо на генератор, ну, не більше п'ятдесяти тисяч. п'ятдесят відсотків вартості вам відшкодовуємо. Ви визначаєтесь і ставите цей генератор і ставите там на будинок чи на два будинки ми можемо дати. Як ви правильно це зробите? І ми можемо вам в цьому допомогти. По п'ятдесят тисяч дати на кожен генератор, який ви... Там ви з одного будинку всі?
Ні, ми всі з
Ні,
Ви з різних, так?
різних будинків, всі з різних.
Ну, а в інших сусідів та сама проблематика ж, правда?
Та сама, да.
І ви можете до них прийти і сказати, давайте створимо ініціативну групу будинку там шістнадцять, будинку чотирнадцять і купимо генератор на наш будинок. Хай він у нас буде. Місто дасть певну частину, ви можете взяти кредит навіть в банку, в Ощадбанку або в іншому під генератор на там дванадцять.
У нас пенсії по чотири тисячі пенсій. Чим ми будемо віддавати?
Дивіться, я ж... Я...
Так і пальне, і скільки це той генератор буде коштувати, якщо п'ятдесят тисяч дає, допустимо, той виконком?
Ну, станція зарядна, те, що Руслан показав, це маленьке таке, як бутилка, це двадцять тисяч, ну, умовно кажучи, десять тисяч гривень воно коштує. Це на, на будинок сто шістдесят тисяч.
Таких будинків вісім.
В будинку шістнадцять квартир?
Ні, у на- у нас вісім квартир, ну різні будинки, у нас вісім.
Ну тоді на, тоді на будинок це вісімдесят тисяч. І знаєте, в чому ще прикол? Вони вже не всі живуть. То буде ще менше.
Да, у мене так, от, наприклад, в моїй Там не всі ж.
Руслан, всі, хто не живуть, всі прийдуть за зарядом. Рішення в мене таке. Ми зараз закупаємо, условно говоря, сто зарядных станций по цене там девять, там восемь тысяч гривен на сто шестьдесят.
Пообіцяли ви?
Мне просто мне надо посчитать, сколько мощность цих насосов.
А, а нові будинки, в яких котли газові, теж до вас зараз прийдуть?
Завтра хтось... Не-не-не. Завтра прийти подивитись. Ми порахуємо, це як експеримент. Була ініціативна група з Ревівки, наприклад, у людей ми з вами зробили індивідуальне опалення за міські кошти, вклавши в кожну квартиру від ста тисяч гривень, в когось сто п'ятдесят, в когось двісті, поміняли батареї, всім подарували, поставили котли, і тепер ці котли не працюють, тому що немає електроенергії. Вони прийшли, кажуть, там кожному треба зарядну станцію і генератор. Ну, ми розуміємо, що таких будинків в приватних місті десятки тисяч, і да, дійсно, якби у нас був бюджет, як у Києва, ми б могли купити всім зарядні станції і дати там чи тимчасове користування, але зараз залучаємо різні інші механізми. Це або ініціативна група, яка купує генератори, ставить десь на кілька будинків, або на один будинок багатоквартирний. Ми готові половину співфінансувати, допомагати. Але поки що, наскільки я знаю, Іван Володимирович, таких заявок у нас немає за останні там кілька днів.
Ну, треба відділ, який працює з О С Б Б і так далі.
Да, да. Відділ, який працює з О С Б Б, Марина постійно в групу О С Б Б кидає цю інформацію. Але для того, щоб О С Б Б прийняло рішення, ви розумієте, що треба згода співвласників, чутливі збори і все інше. Тому ну, швидкість прийняття рішень в даному випадку, вона дещо відстає від тих викликів, які у нас є.